Дуже багато тут згоріле було. І Ярославі хтось написав, що твоєї хатинки немає. А потім якісь хлопці їхали на велосипеді і зробили зйомку і скинули в Фейсбук. А вона була обставлена, оця хатинка, такими великими шлакоблоками. І він такий мені скидає це відео і каже: мам, моя хатинка ціла! Просто всі в шоці були, тут такий пожар був, тут е, доски були в людей, геть згоріли, там склад розбомбили. Я кажу, мабуть, з Божою помощю, що все-таки людям добро приносить ця хатинка, хліб. Але ми держимося, це все дуже добре, це все круто, і хатинка нам дає як то силу.
Як не пахне.
Коштів то на борошно, то на олії, отак. Просто людиниця зараз поки там має. Може.
Розповзали, так?
Да, да.
Ну да, зараз.
Дячок буде. То вже буде ваше.
Потім оцей шовчик ми, ви просто берете і затягуєте його трошки.
Ага. Ага.
І розкатуєте. Затягуємо теж шовчик.
В електродуховці воно взагалі не виходить.
Мати дітей.
Дуже.
І
Ну реально дід старий. Ну, все одно прощаємося.
Така булочка. Ми чисто її без...
Угу.
І якось.
Щось я вже сьогодні втомилася. Поначалу в мене було так.
Люди. Скільки всього смачного, що хочеться.
Капусту.
триста сорок.
Не пам'ятаю хто.
Дякую вам.
Закривається.
Ну да. Часто бував.
Знаєте, так? Як вам ваша робота?
Нормально. Подобається.
А що найбільше?
Що найсаме більше?
Угу.
Хліб пекти.